Заплющ очі і слухай. Дихай глибоко та спокійно. Уяви, що ти сидиш на галявині і перед собою ти бачиш чудового метелика, який пурхає із квітки на квітку. Стеж за рухами його крил. Рухи легкі та граціозні. А зараз уяви, що ти метелик, що в тебе гарні великі крила. Відчуй, як твої крила повільно рухаються вгору і вниз, вгору, вниз. Насолоджуйся відчуттям ширіння в повітрі. А зараз глянь на строкату галявину, над якою ти летиш. Подивись, скільки на ній яскравих квітів. Знайди очима найгарнішу квітку і поступово починай наближатися до неї. Ти вже відчуваєш її аромат. Повільно і плавно ти сідаєш на м'яку і пахучу серединку квітки. Вдихни ще раз її пахощі і розплющ очі.